В часи мого дитинства в 90-ті існували кооперативні ігри. Дійсно, на восьмибітках можна було грати в кооперативі, але грати не більше, ніж двом людям, тому що було два джойстика, два геймпади, і можна було грати якогось Double Dragon чи Педейла, або навіть Контру грати вдвох. Ще була гра, яка називається Special Cybernetic Attack Time, або ще Action in New York. Це гра також на двох. Вона чимось нагадує Контру, тільки головний герой або головні герої будуть тут літати на джетпаку і будуть переміщатися по рівню у повітрі. Гра має сюжет. У Нью-Йорку в 2029 році події проходять, і на землю напали інопланетяні, які схожі на риб. І проти цих інопланетян і наш солдат, або якщо ви граєте вдвох, наші солдати, будуть і битися. Як я вже і сказав, ваш персонаж озброєний джетпаком і зброєю, там якимсь автоматом. Також у нашого персонажа є два супутники, які можуть літати навколо нього і також стріляти, допомагати нашому персонажу. Керуванням цими супутниками ви трошечки їми керуєте, ви можете поставити їх положення і зафіксувати, і в який бік вони будуть стріляти. На початку гра доволі складна, дається три життя, верніше три влучання. В принципі, тут і є якби влучання, це і є життя. Тільки ваш персонаж не взривається, немає ніякої анімації, а просто у вас убирається один із влучань. Але в мене версія була, де ми починали з шести влучань, тому трошечки вона легша. І по ходу гри ви можете відновлювати ці влучання, можете знаходити різні поверапи у вигляді літер. Одні з літер будуть давати вам зброю, інші літери будуть додавати вам якусь кількість цих самих влучань. Коли ваше влучання закінчиться, то ви програєте і треба буде використовувати конт з цього рівня, але контів всього 3. Рівнів в грі всього 5, тому гра не дуже довга, але вона дуже хардкорна, і навіть пройти ці 5 рівнів буде важкувато. Перший рівень ще більш-менш проходиться легко, а вже з другого починаються проблеми і так далі, так далі, так далі. Наприкінці кожного з рівнів вас буде чекати бос. Боси доволі цікаві, вони масштабні, як і дуже часто виходить в таких іграх, що вони займають більшу частину екрану. Ваш персонаж, як я і сказав, може отримувати різну зброю. Спочатку у нього звичайна, ну, автоматична гвинтівка, можна сказати, вибиваючи різні, різні літери спеціальних таких саркофагів. Він може використовувати або лазер, або ракетницю, або там таку енергетичну зброю. Різна із зброї має свою потужність і, в принципі, мені, наприклад, подобається така сама енергетична зброя, але зброї тут безліч. Ну, на цьому все. Всім